Всіх вітаю із епіцентру. Я зараз у відділі посуду. Хочу показати вам сковорідки, але не ці Крауф і, ну, ті, що я показувала, більш розкручені бренди по типу Тіфаль. Хочу показати такі більш, як сказати, звичайні сковорідки, тим паче тут є не тільки китайські, і кришки сковорідки ось в цьому відділі. Е, так, ось є у них такий брізоль е, бренд, і ще там один, це виготовляє Україна. Ось такі сковорідки робить Україна. Зараз на неї акція саме на ось таку сковорідку, яка двадцять два сантиметри йде в діаметрі, вона йде без кришки. До речі, важкенька сковорідка, хочу вам сказати, така відчувається, що вона важка, зі зручною е, ручкою. чотириста вісімдесят дев'ять гривень, це дев'ятнадцять відсотків знижка. Оце брізоль, е, український виробник, так і написано. Далі, ось тут брізоль, ця алюмінієва, двадцять два сантиметра з антипригарним покриттям Sky Soft Touch, брізоль, європейське антипригарне покриття, посилений корпус, товщина три і два міліметри. Ось товщина, товщина дна шість міліметрів. Вона коштує шістсот п'ять гривень. Іде без акції в діаметрі двадцять два сантиметри. Тут посилений корпус, товщина три і два, це ще по акції. Також товщина дна шість міліметрів, то що по акції. Далі, брізоль, я хочу поки брізоль показати. Брізоль, сковорідка двадцять два сантиметри, також за чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ось така в сірому кольорі. Ого, яка вона важка, чомусь ця така важуча. Так, цікаво. Товщина дна три і два міліметри. Ну, тут все також, і також алюмінієва написано, мозаїк називається. Ну, тут видно, так, просто як дизайн мозаїк, ну вона важча оця в сірому набагато. Далі двадцять шість сантиметрів сковорідка йде по акції вісімнадцять відсотків. Український виробник, оцей брізоль, двісті шістдесят, ну, двадцять шість міліметрів. На дві-чотири порції можна приготувати. Тут ідуть сковорідки від Bella Blue. Так, є також деякі сковорідки, які виготовляють в Італії. А ось ця Bella Blue двісті дев'яносто три гривні коштує. Тут виробник Італія також, да, двісті дев'яносто три гривні, сорок відсотків аж на неї знижка, двадцять сантиметрів в діаметрі. Така в неї товстенька оця е, ручка, маленька сковорідка, ну, двісті дев'яносто три, гарна знижка сорок відсотків. Далі знову італійська сковорода двадцять сантиметрів, Made in Italia, написано, що виготовлено в Італії. Також маленька в діаметрі, вона двадцять сантиметрів, знижка сорок відсотків, п'ятсот сімдесят п'ять. Ось ці Дом, Домо бренд, консультант також передивилась, і за, не, не тільки тут великими буквами виготовлено в Італії, а там і маленькими буквами ззаду написано, що це із Італії. Ця вже сковорідка трішки важча, Universal, ну, універсальна. Так, і вона двадцять сантиметрів на один і два літри, іде з кришкою за сімсот дев'ятнадцять двадцять п'ять. Так, все, ну що тут, двадцять сантиметрів на один і два літри, а на двадцять чотири сантиметри двадцять п'ять відсотків знижка, вісімсот шістдесят дев'ять. Ось така також іде з кришкою, також виготовляється в Італії оцей Домо бренд. Так, сковорідка Арабеско з нержавіючої сталі. Так, дивимось, Арабеско двадцять сантиметрів на чотири в висоту. Тут просто поруч склад. Металева ручка, не така, як от тут м'якенькі. Ця арабеска більш така легенька сковорідка, двадцять на чотири. Коштує нержавіюча сталь чотириста тридцять чотири гривні. Ну, зараз щось мені незручно її вішати. Не дуже зручно в неї так ручка, як отут, бачите, широкий цей. Ну, така зручніше. І далі оця ж арабеска тридцять сім відсотків знижка, також п'ятсот двадцять п'ять гривень, двадцять чотири на чотири і п'ять. Ручка нержавіюча сталь з поліруванням сатин. Поверхня пресований алюміній два і п'ять міліметрів. Починає готувати з любов'ю. Дно антипригарне покриття з шовковим друком і індикатором масла. Цікаво, як індикатором масла. Оця сковорідка зараз так дрібно написано. Я сподіваюся, що я все-таки зрозумію, хто її виготовляє. Україна. Тут, тут адреса, адреса виробника Україна. Ні, виробник, ні, оце якраз Китай. Ось оця арабеска, так все написано, знаєте, з перекладом я вже також подумала, що і це Україна. Арабеско. Вони йдуть по тридцять сім відсотків знижка. Тут внизу це все китайські вже сковорідки. двісті шістдесят сім шістдесят вісім, ось така густо двадцять чотири на чотири і п'ять, тридцять сім відсотків знижка, легенька ця сковорідка, двісті шістдесят сім, двісті сімнадцять сковорідка густо двадцять на чотири і п'ять і більша сковорідка густо Shine двадцять шість на п'ять, триста двадцять п'ять, вісімдесят шість, тридцять один відсоток знижки. Максмарк я вже показувала, тому я оці Максмарк не показую. Ну, от стандартна чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять шість сантиметрів коштує від Максмарк. Хотіла показати більш, знаєте, виробника другого. То все одне і те ж. Переходжу в цей відділ тепер. Тут ось оце Біол, Біол. Це також виготовляє Україна. Це український бренд.
В Мелітополі раніше вони виготовлялись, зараз вони переїхали. Чи у Львів. Тут щось, по-моєму, Львів написано. Так, дивимось. Імпортер написано Львів, а виготовляють тепер, от, незрозуміло, зараз глянемо, де їх виготовляють. Так, імпортер Львів з питань. Імпортер це зрозуміло. А, то, що вона мені ска- ска- сказала, залишає за собою право. А, виробник залишає за собою право на внесення змін в продукцію, що не впливає на властивості. А, ну це зрозуміло, так а де ж її виготовляють? Мабуть, у Львові її виготовляють. А, ну, консультант мені так сказала, вони щось не пишуть, де вони виготовляють. Раніше це було в Мелітополі, а тепер чи в Турції, чи, чи у Львові. Е, ну, гарно, хоч би і в Україні, хоч і в Туреччині, головне, що не в Китаї, тому, мабуть, якість гарна. шістсот сімдесят дев'ять гривень коштує сковорідка, двадцять вісім сантиметрів, лита сковорода з антипригарним покриттям. Ось така з сорока п'ятьма відсотками знижки, двадцять шість сантиметрів, також лита сковорода з антипригарним покриттям, зі зручною ручкою, я б сказала, дуже приємна на дотик, шістсот дев'ятнадцять гривень. Далі сковорода двадцять чотири сантиметри, це все одне і те ж, ви бачите, в одному кольорі. Лита сковорода з антипригарним покриттям, також акція сорок п'ять відсотків, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. І двадцять два сантиметри, така ж сковорода, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось їх чотири види. Далі внизу йдуть без акції, такі ж біол, тільки в сірому кольорі. Тут, виходить, з антипригарним покриттям двадцять вісім лита сковорода, в сірому чомусь кольорі, щось може тут більш якісно, на ці знижки немає. Гра, граніт грей, а там браун алюміній. А, граніт грей, отак називається, мабуть, з чого робиться, двадцять шість сантиметрів. Ну, ось, бачите, граніт, ну, грей сірий, а тут браун алюміній. Ось на ці знижки немає. Коштують вони, кажу по ціні, двадцять вісім сантиметрів тисячу двадцять дві гривні. Це просто на оцю цю щось з неї тут її чи погнули. шістсот дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Брак написано. Далі двадцять шість сантиметрів сковорода, ця граніт грей дев'ятсот тридцять три гривні. Далі сковорода двадцять чотири сантиметри вісімсот сімдесят гривень. І сковорода ця граніт грей, лита сковорода з антипригарним покриттям, коштує сімсот дев'яносто чотири вісімдесят один. Тут від Біол, від Біол, бренд так називається Біол, сковорода Вок тридцять сантиметрів, Індукційна плита, так, електрична плита можна готувати, галогенна плита. І в посудомийній машині можна мити, скло, кераміка плита, газова плита. На всіх видах плити можна готувати в цій вок-сковорідці. Вони також йдуть різних розмірів. Тут без акції, можна сказати, два відсотки знижки, тисяча сто вісімдесят одна гривня, коштує тридцять сантиметрів, двадцять вісім сантиметрів коштує тисячу дев'яносто п'ять, далі тисячу дев'яносто, тисячу дві на двадцять шість сантиметрів, на двадцять чотири сантиметри дев'ятсот шістнадцять. Це вже пішли не вок, це сковорода з антипригарним покриттям. двадцять вісім сантиметрів. Це на оцих всіх можна готувати, в посудомоєчній машині можна мити. двадцять вісім сантиметрів за тисячу дев'яносто, двадцять шість сантиметрів, це без кришки все, тисячу дві гривні, дев'ятсот шістнадцять гривень двадцять чотири сантиметри і вісімсот шістдесят гривень двадцять два сантиметри. Так, тут знову Біол Делюкс, ось три сковорідки. Це у нас Біол Делюкс, сковорода зі з'ємною ручкою. Ага, зрозуміло, кнопочка тут. Так, ось так вона виглядає. Висока така сковорода. Зі з'ємною, о, така важкенька. Зі з'ємною ручкою. Внутрішня поверхня з розширеною адгезією. Так, внутрішнє базове покриття, зовнішній антипригарний шар, зовнішній армований шар, шарний шар, зовнішнє базове покриття. Ой, стільки всього, все читати не буду. Так, все дуже добре, тільки ціна тисяча вісімдесят один за цю сковороду двадцять чотири сантиметри. Така ж делюкс двадцять вісім сантиметрів коштує тисячу сто сорок дев'ять. Така ж делюкс двадцять вісім сантиметрів коштує тисячу сто дев'яносто вісім. І далі. Тут уже Регіна де Пієтра. Таке щось схоже. А, це ж Італія, мені також показали. Ось оця сковорода двадцять вісім сантиметрів, штампований індукція Регіна де Пієтра, сорок відсотків знижка. Так, вона ось такої цікавої тут на кришечці гарно зроблена. Ну, це, як сказати, кришка, кришка на кришці. двадцять вісім сантиметрів, також важкенька, дуже зручна в неї ручка, тисяча сто двадцять один, двадцять вісім сантиметрів з кришкою, сорок відсотків знижка. Далі на двадцять чотири сантиметри також сорок відсотків знижка на таку сковороду, дев'ятсот п'ять гривень сорок копійок. І маленька двадцять сантиметрів, сім і вісім ось висоту, а ця дев'ять і п'ять висоту. Да, вони такі височенькі. І ось одинадцять сантиметрів висоту. Ось оця маленька коштує сімсот п'ятдесят п'ять гривень.
Так, це я показала. Біол, ще стейк меню є для стейка. Це що за сковорідки? Меню, алюміній, антипригарний, такий бі-, біоль двадцять чотири сантиметри з антипригарним покриттям дев'ятсот сімдесят дві гривні. двадцять шість сантиметрів для стейка сковорода тисяча тридцять дев'ять гривень. І двадцять вісім сантиметрів тисяча сто тридцять дев'ять гривень від Біол, це від України. І від Крауф тут кришки йдуть, хочу показати ціни на кришки. Кришка від Крауф. Ну, зручна, я вважаю. От дивіться, як зручно. Ой, дуже зручно, хочу вам сказати, зроблено. Так, це німецький бренд, але виготовляється він в Китаї. Крауф Smartfly. Ось така кришечка на двадцять сантиметрів коштує двісті тридцять п'ять гривень. Це п'ятдесят відсотків знижка. Далі на двадцять чотири сантиметри кришка також ось так зручно зроблена, двісті п'ятдесят п'ять. Далі двісті сімдесят п'ять гривень кришка на двадцять шість сантиметрів. І кришка, тут, ну, сказано скло, двісті дев'яносто п'ять гривень на двадцять вісім сантиметрів. І ще ось такі більш дешеві є кришки, скляна, універсальна, ось така кришка. Ну, так тут і не побачиш, да, де це все зроблено. Виготовлення, постачальник, виробник. Ні, вироблено в ка ен ер, не в ка ен ер, на замовлення України. Так, оцей бренд сто шістдесят дев'ять гривень коштує двадцять сантиметрів кришка. Кришка універсальна, підходить для сковорідок, сотейників та кастрюль. Так, з термостійкого сталі. Там написано просто закрито. сто вісімдесят дев'ять гривень, це двадцять п'ять відсотків знижка, двадцять два сантиметри, двадцять чотири сантиметри. На них на всіх іде двадцять п'ять відсотків знижка. Також, е, зі знижкою сто дев'яносто шість гривень. І далі двадцять шість сантиметрів, двадцять шість сантиметрів, двісті дев'ятнадцять гривень. З термостійкого скла з обідком з нержавіючої сталі. Ось. І найбільша двадцять шість сантиметрів криш-, кришка скляна від цього бренда коштує двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, таких акційних більше, оце найдешевші, оці кришки тут найдешевші в цьому ряду. Тіфаль я не показую, все інше я показувала. Там кришки зараз ще гляну по ціні. Фламберг я також показувала, ні, тут акції немає. Ну ось, більш якби хотіла показати, так, більш, як сказати, дешевші ці сковорідки, і також Україна виробник, щоб щось таке не китайське пошукали з консультантом, то вона мені допомогла, підказала. І тут іще є акції на ось таку сковорідочку, наприклад, для млинців, п'ятдесят відсотків знижка, двадцять сантиметрів вона йде, дев'ян-, сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже легенька. Коштувала вона аж чотириста гривень, п'ятдесят відсотків знижка.
Так, ось тут не зрозуміло, де вона виготовляється. Не буду заморачуватися, дуже таким шрифтом пишуть, знаєте, мілким. По сто дев'яносто дев'ять це акція. Ну, і там уже все якби дорожче йде для млинців. Я на цьому буду з вами прощатися. Оці всі сковорідки, ось такі, я показувала в іншому випуску. Я потім залишу ну, в коментарі посилання на той випуск, де я робила і огляд кастрюль, і огляд оцих всіх сковорідок, крауф. І ви можете перейти за посиланням і подивитися. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!